Звягельська багатопрофільна лікарня за підтримки ЮНІСЕФ та сприяння начальника обласної військової адміністрації Віталія Бунечка отримала чергову гуманітарну допомогу у вигляді генератора. Це забезпечить безперебійну роботу поліклінічного корпусу у випадку надзвичайної ситуації, пов'язаної з відсутністю електропостачання.
Ми сьогодні одержали чергову благодійну допомогу від Дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ у вигляді генератора для, для надання безперебійного гарантованого енергопостачання нашого лікувального закладу в разі відключення електроенергії. Це обладнання надзвичайно потрібне для нас, для енергопостачання, власне, нашого п'ятиповерхового корпусу амбулаторної допомоги, де розташовані дві амбулаторії загальної практики медичної допомоги, вузькі фахівці, лабораторія, рентген-відділення. До цього часу ми не мали можливості підключити цей корпус до безперебійного живлення, хоч у нас дві треті лікарні має безперебійне енергопостачання, що ми вже випробували, на жаль, минулої зими. Ще раз кажу, що це дуже-дуже потрібна допомога, дуже своєчасна. За літо ми привели в порядок і, власне, відновили всі енергомережі в нашому підвальному корпусі для того, щоб ми могли зараз підключити цей генератор. Особливо подяка Віталію Івановичу Бунечку, начальнику військової, обласної військової адміністрації. Без його участі цієї події не відбулося, тому що це за безпосередньої сприяння Віталія Івановича ми одержували, власне, це, цей вантаж. І я особливо дякую, тому що я знаю і розумію, наскільки це важливо для того, щоб ми пережили наступну зиму при безперервному енергопостачанні.